Друзі, всім привіт! Давайте подивимось Україна на тиждень. Минулий раз щось у мене не дуже був настрій. Не подивилися основні головні події. Давайте сьогодні хоча б декілька агресія. Хоча б декілька, да? Розкладемо, подивимось основні головні події в Україні в найближчі 7 днів на наступний тиждень з 10 по 16 лютого 2025 року. Основні головні події в Україні, про які нам потрібно знати. Покажіть нам основні головні події найближчі 7 днів з 10 по 16 лютого. Так, ось так. Не зовсім видно. Ну, по-перше, це багато якогось ІПСО. Якоїсь інформації стосовно взагалі всієї країни, це якісь провокативні хитрі дії. І це будуть розноситись завдяки прихильникам наших ворогів, і потім вже диявол буде чекати результатів своєї діяльності. Дуже багато ІПСО на наступному тижні. Далі. Вежа, король пентаклів і п'ятірка мечів. Це знову ж таки про обстріли, але це також і, скажімо так, як програш для якогось короля пентаклів. Щось зруйнується, але також це загроза для якихось крупних виробництв. Можливо, обстріли і, на жаль, не впорається ПО, можливо, і про це. Також через обстріли, знову ж таки, є загроза, що не буде світла, зв'язку, інтернету. Також це неочікувані обстріли балістикою можуть бути. Під загрозою у нас якісь крупні об'єкти, якісь виробництва. Також по цій карті можуть йти церкви, учбові заклади.
Якийсь такий подлий удар в спину, така ситуація, щось схоже вже було. Якось так, добре. Нічого, звісно, доброго, але давайте ще подивимось важливі події в Україні в найближчі 7 днів з 10 по 16 лютого. Покажіть нам важливі події в Україні в найближчі 7 днів з 10 по 16 лютого. Це прям вежа для всієї країни. Да. Десь треба буде відстоювати свою позицію в якихось перемовинах, якісь агресивні рішення стосовно допомоги якоїсь, зупинка так як раніше не буде. Знову ж таки, якась агресивна інформація, підсилення, ну таке. Якісь болісні удари. Це для всієї країни, і це також або держустанови, або стосується якоїсь нашої влади, можливо, знову ж таки, нашій владі прийдеться десь захищати себе на перемовинах від нападок і агресії. І мова тут буде йти, знову ж таки, інформація про якісь наші ресурси, щось наше дорогоцінне, будемо виборювати, відстоювати, можливо, про якісь наші землі. Якісь обговорення йдуть, буде інформація, скажімо так, яка нам зовсім не до вподоби, але все ж таки, щоб зберегти щось своє, треба буде погоджуватись на це. Так, давайте ще рядочок. Основні головні важливі події в Україні з 10 по 16 лютого. Покажіть нам основні головні події в Україні з 10 період з 10 по 16 лютого. Основні головні події в Україні.
Якісь, знову ж одні ті самі картки, якась допомога, або по-інакшому вже не можна. Або призупинка допомоги, і знову ж таки спонукання йти на перемовини, поставити нас в незручну позу. Зараз четвірка кубків, це про що? Можливо, якісь спільні виробництва, але, ну, как би інформацію про це не будуть розповсюджувати. Четвірка кубків, це про що? Якісь обмеження. Обмеження. Обмеження активних дій. Знову ж таки, тут як про зупинку, те, що ми робимо на постійній основі по якимось домовленостям. Це прям як на державному рівні, це як нам нож в спину. Десь нас будуть примушувати зупинятися, не бути такими активними. Це прям буде так, ну, як нав'язлива пропозиція від ієрофантів, від западного світу. Начебто таємно, да, закулісно. Так, давайте ще основні головні важливі події в Україні в період з 10 по 16 лютого. Покажіть нам основні головні події в Україні в період з 10 по 16 лютого. Агресія іншим шляхом, щось голосне, про закінчення щось голосне, піти від агресії, закінчити. Знову ж таки, можливо, тут про перемовини, якісь голосні заяви, що треба закінчувати, але таке по двійці пентаклів, ну, таке шатке становище, повішений стан, як заручники певних обставин.
Якісь нові пропозиції, але багато варіантів розвитку подій. Не всіх влаштовують. Наша влада агресивно налаштована до цих пропозицій. Щось будуть нам нав'язувати зовсім нам невигідне, те, що нам не подобається. Якісь рішення також стосовно населення, стосовно якихось торгівельних відносин. Знову ж таки, якісь хитрості і маніпуляції стосовно ресурсами. Добре, давайте ще один рядок зробимо. І тоді вже будемо дивитись обстріли та загрози з повітря. Так, події в Україні найближчі 7 днів. Які важливі події, про які нам потрібно знати в період з 10 по 16 лютого. Ну, щось диявол цей запланував, да? Якісь обмеження в нашому домі, знову ж таки, страхи, залякування, невідомість, це також і про ІПСО. Це також і про ІПСО. Знову ж таки, агресія, обстріли під загрозою, це може бути як вночі, а також місця, де люди почуваються себе в безпеці. Також це може бути про лікарні, готелі, ну і взагалі небезпека вночі. Знову ж таки, залякування, багато вогню, безпокійні ночі. Ну, таке собі напружений важкий тиждень, страшний суд, це щось таке може бути, це про що? Ну, якась агресія в нашу сторону. Якась агресія в нашу сторону, багато вогню, знову ж таки, може бути про обстріли, може багато летіти і, знову ж таки, загроза для дітей стоїть. Ну, такий собі тиждень. Якась вежа для всієї країни, як щось неочікуване. Зупинка, там, де треба якийсь розвиток, зупинка, і це як кармічно для вплину на все населення взагалі.
Щось таке. Вежа. Це зупинить. Можливо, наближаємось до тієї вежі, після якої може бути зупинка і вже вирішення питання стосовно закінчення активних бойових. Якийсь болісний удар по наших ресурсах, по якомусь виробництву, зробити нам якусь важкість. Це також і про якусь, можливо, торгівлю. Нанести нам удар, ножа в спину, те, що зробити нам важко там, де ми, в принципі, щоденно заробляємо. Підлі удари по нашій владі, да? Це знову ж таки викручування рук стосовно перемовин, можливо, знову будуть підійматися питання стосовно виборів, що треба приймати якісь нові рішення, нові пропозиції. Тупік стосовно наших земель і якісь нові хитрі підступні пропозиції. Мир будь-якою ціною, да, навіть через те, що на зараз, да, якісь кабальні умови нам можуть пропонувати. Пажі кубків, якась інформація, будуть розганяти якусь інформацію стосовно наших ресурсів в нашому домі. Це, можливо, це те, що там прям така робота по інформаційній боротьбі, ну, стосовно інформації буде проводитись робота, якісь інформативні, можливо, вкиди, щось таке приховане стосовно наших ресурсів в нашому домі. Це, можливо, знову ж будуть підіймати цю тему, ой, вибачаюсь, підіймати цю тему стосовно рідкоземельних ресурсів. Щось в такому плані.
Шістка кубків – це як те, що вже було раніше, там, де ми були задоволені, якісь маніпуляції будуть зі сторони західного світу. І це нам не дуже подобається. Це знову ж таки про кабальні услови, про якісь острахи, щось в цьому дусі. Такий собі неоднозначний тиждень, скажу я вам. І все ж таки по загрозах, да, відразу нам карти кажуть, що щось таке може бути. Активний буде тиждень. Давайте прямо запитаємо, чи буде масований обстріл України в період з 10 по 16 лютого. Масований я маю на увазі, там, наприклад, вчора дуже багато шахедів, це можна також сказати, масований обстріл. Але я маю на увазі ракети, там, калібри, оце все, і, можливо, і шахеди, і дрони, і балістика, все разом, от щось таке комбіноване, масивне. Чи планує ворог щось таке в період з 10 по 16 лютого? По Україні щось таке ворог планує. Ну, в принципі, вони кожен день щось таке планують і роблять. Але це також вони щось планують і як у себе або на тимчасово окупованих територіях нанести якийсь удар. Ну, в принципі, це багато вогню, загроза з повітря по якимось нашим ресурсним об'єктам. В принципі, це кожен день відбувається. І це завдяки тому, що внутрішні вороги, на жаль, працюють з цим дияволом. Тому, в принципі, нічого нового. А ну, що це? Відлюдник. Вісімка пентаклів. Щось вони прям планують. Це про тимчасово окуповані території, я так розумію. Що це вони планують? Обстріли, активність, щось, ну, якийсь коварний план, обстріли, якась активність. Це може бути знову про світла мова. Якісь наше виробництво світла наносити удари. Щось дорогоцінне для всієї країни, скажімо так. Чи може нанести удар нашій економіці.
Як нас послабити, розумієте? Послабити. Самим вийти з кризи, протягнути якийсь момент ще активних дій. І це як хитрість з їхньої сторони нас послабити. Ну, ми їх обстрілюємо, вони нас обстрілюють, один одного послабляємо, але все ж таки це про те, що хочуть нашу владу примусити до перемовин. Важко, але роблять все, підлаштовуються і населення підбурюють, ну, всі методи використовують, щоб якось, але все ж таки на своїх умовах підвести нас до якихось перемовних процесів. Так, давайте далі подивимось по обстрілах. Обстріли, загрози з повітря, від ударів з повітря, від прильотів, від угрози, загрози жертв, руйнувань, від ракетів, шахедів, балістики, дронів. Давайте, як завжди, північ, захід, схід, південь і центр. Загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть стосовно обстрілів в період з 10 по 16 лютого. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Так, давайте Схід, Харків та неокуповані частини Донеччини та Луганщини загрози з 10 по 16 лютого. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. І центр. Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська області загрози від ударів з повітря в період з 10 по 16 лютого.
Ну, якісь активні дії, дронові атаки, і, в принципі, це по держустановах є загроза, і взагалі ця загроза може бути як по області, ну, як по обласних центрах, так і по області, і взагалі по всій країні. Знову ж таки, дрони можуть бути. Напружений агресивний тиждень. На жаль, картка далеко, але п'ятірка кубків виходить, карта скорботи. На жаль. Так, давайте центр. Центр. На що націлен ворог? Стосовно обстрілів, на що ворог націлений? Картка протиповітряної оборони стоїть, але все ж таки добробут для населення, світла, вода, тепло, зв'язок. Для нас дорогоцінне зруйнувати. Щось емоційно зробити, багато обстрілів буде. Приватні будинки, туди, де вже прилітало, діти і жінки під загрозою, безсонні ночі. Так, південь. Південь, картка дітей. Всі, дивіться, дві картки дітей, сонце і паж пентаклів. Тут може прям таких як ударних карт нема, сонце може показувати на удари, але загрози з повітря, південь. Картка протиповітряної оборони стоїть, якесь підсилення є, але і агресія присутня. Агресія присутня, на жаль, загрози з повітря нікуди не діваються. Які цілі? Знову ж таки, протиповітряна оборона. Щось дорогоцінне для нас. І знову ж таки, зв'язок, світло, інтернет в такому дусі. Можливо, якусь голосну подію зробити таку, щоб прям в медіа написали про це. Так, Харків, на окупованій частині Донеччини та Луганщини. Ієрофант, король жезлів і рицар жезлів. Знову ж тут можуть бути дронові атаки, багато вогню. І прям тут місця загального значення, лікарні, учбові якісь заклади можуть бути, в принципі, центри прийняття рішень, ну і небезпека для дітей. І знову ж таки, дронові атаки. І я так розумію, що пропаганда буде знову Знову підсилюватись. Агресивна така прям буде пропаганда. Нові якісь методички будуть заганяти. Знову ж таки, буде, можливо, підніматися питання евакуації. Так, Схід, Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Які цілі у ворога по обстрілах? Зробити якусь голосну подію. Щось, можливо, біля води дорогоцінне для нас. Але щось таке прям голосне дуже, щоб було багато жертв. Все, що пов'язане з пересуваннями, якісь виробництва, учбові заклади. Картка ПВО, звісно, відбиття стоїть, але ж, знову ж таки, загроза для дітей. Прям щось вони на цьому тижні дуже багато прям загрози для дітей. Картки дітей виходять. Будьте дуже уважні, обережні. Так, Захід. Захід тут не тільки обласні центри, а й по області можуть бути якісь хитрі дії, знову ж таки, вести нас в обмеження. Це можливо обмежити і допомогу від наших партнерів, яка таємно їде. Да? Також це, знову ж таки, обмеження світла, вода, інтернет, добробут для населення. Так, захід, які цілі у ворога стосовно обстрілів. Добробут для населення, ось вам, будь ласка, щось дорогоцінне, те, що нас захищає. Знову ж таки, можливо, будуть опять випадки стосовно мінувань. Щось таке в цьому дусі. Захід, які небезпеки та загрози. Щось біля води, от стосовно цивільного населення. Але не всю інформацію будуть розголошувати. Щось емоційне може статися, але ну, не хочеться про це розмовляти. Якось так. Так, і північ. Якісь удари будуть, загроза з повітря присутні, якісь, можливо, те, що надає нам перемогу, да? Якісь приховані об'єкти, там, де це можуть бути військові якісь об'єкти, там, де є якась зброя, яка допомагає нам наздобувати нашу перемогу, да? Йти до своєї мети.
Північ, які цілі у ворога стосовно обстрілів? Ну, знову ж таки, протиповітряна оборона стоїть, можливо, якісь відволікання на кордонах, але інфраструктура, якісь дорогоцінні об'єкти, тиск стосовно перемовин, небезпека для дітей знову ж таки є. Дронові атаки і центри прийняття рішень, держустанови. Я так розумію, це більш все ж таки активація буде по Києву. Створити якусь голосну подію. Картка протиповітряної оборони стоїть, і знову ж картка дітей виходить. Що я можу сказати? По цьому тижню якихось нових цілей у них немає. Це руйнувати все, зробити неможливим все, що неможливим життя людей, все, що стосується добробуту для населення, і дуже велика небезпека стосовно дітей. Тому, батьки, будьте уважні, обережні. От карти саме на загрозі для дітей, для жінки і діти. От, прям майже по всіх регіонах показали загроза саме діти. Тому будьте пильні. Дякую за увагу, дякую за ваші підписки, вподобайки. Чекаю ваших коментарів. Як завжди, буду на прямих ефірах розбирати питання, дивитись ваші, потім вирізати з ефіру і виставляти відео. Все заради вас. Тому дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей.